На одному з вокзалів Німеччини я побачила ось такий симпатичний макет залізниці. Він створений для того, аби трохи урізноманітнити пасажирам час очікування потяга. За 1 євро можна здійснити 10 кіл іграшковими потягами. Зверніть увагу на реалістичність не лише залізничного транспорту, але й будинків та навіть перехожих. Такий собі застиглий момент із життя міста. До речі, німці люблять колекціонувати моделі іграшкових потягів. У Німеччині дуже поширені залізнично-модельні клуби. У створенні реалістичних мініатюр німці досягли чималої майстерності. Іноді це хобі переростає у сімейний бізнес. Хто не бачив, то раджу подивитись моє відео про найбільший у світі ляльковий будинок.